Їхня щоденна праця може заслужено порівнюватися до подвига. Словом, без них неможливо уявити наше повсякденне життя. Людмила Грудкіна працює водійкою трамваю близько 30 років. Наша героїня щодня долає малі й великі перешкоди. Іноді пригоди з пасажирами настільки захоплюють, що заслуговують на сценарій для Нетфліксу чи крутий екшен від Марвел.
Був звичайний робочий день. Ми рухалися в напрямку залізничного вокзалу. Мене сповістили про те, що в мене їде в салоні пасажир, який хизується гранатою. Ну, я зупинилася. У мене був в вагоні військовий. Він подивився, що це дійсно бойовий пристрій. Ну, я тоді зразу ж висадила всіх пасажирів. Попросила відійти на безпечну відстань, сповістила своє керівництво, викликала поліцію, ну і чекали на приїзд бригади. Дякуючи цьому воєнному, він нас не покинув, залишався до приїзду екіпажів. Дякуючи поліцейським екіпажам, вони швидко прибули. Хлопці знають своє діло, вони його з вагону вивели, заарештували. І перший маршрут продовжив свою працю. Пошти через місяць, 24 лютого, я приїхала з залізничного вокзалу на зупинку театру опери та балету. І дивлюся, якось люди у мене дивно виходять з другого вагона. Ну, я зразу не зрозуміла, стала виходити, думаю, піду ж подивлюся, що там трапилось. Бачиш по обстановці, що щось же ж трапилося. От, коли, оказується, в мене їде п'яний пасажир, веде себе неадекватно, кидається на людей, балончиком запшикав весь вагон. От, ну, висадила знов всіх пасажирів, викликали поліцію, його забрали, <laughs> і ми почали далі працювати.
Вона, безумовно, професіонал своєї справи і вже давно навчилася справлятися з різними ситуаціями у житті та на роботі.
І в мене навіть не виникало бажання змінити професію. Я з молоду сюди прийшла, мені вона подобається. Навіть якось не виникало такого бажання.
А що подобається?
Що подобається? Ну, спілкуватися з людьми, яких перевозиш, інколи допомагаєш їм, там, бабусі, вийти, зайти. Ну, це таке діло, буває інколи таке.
Трамвай – це найшвидший і найекологічніший вид транспорту, який треба розвивати. Тому наша спікерка сьогодні нам сказала, що буде працювати стільки, скільки Бог дасть їй здоров'я. А ми зі свого боку хочемо побажати Людмилі цікавих маршрутів та спокійних пасажирів.